Продовжуємо розбір від шостого червня. шістнадцяте завдання. В паралелограмі А Б С Д проведено висоту. Б К дорівнює шість, А К вісім, К Д чотири. Треба знайти відповідні елементи. А Б. Щоб знайти А Б, у нас теорема Піфагора або трійка. Щоб за теоремою Піфагора тридцять шість додати шістдесят чотири, це буде сто, корінь зі ста, звичайно, десять. Тому відповідь десять наше А Б. Ідемо далі. У нас треба знайти середню лінію трапеції К Б С Д. Для то, для цього треба знати Б С. Б С таке саме, як і А Д, тобто дванадцять. Щоб знайти середню лінію, треба чотири додати дванадцять і поділити на два, тобто буде вісім. Середня лінія вісім. І відстань від точки Б до сторони С Д. Відстань – це завжди перпендикуляр. І дивіться, що виходить класного. У нас є з одного боку Б К, тобто висота і сторона, яка проведена до неї, і з іншого боку є теж висота і сторона. А ми знаємо, так між собою діють, коли знаходимо площу. Тому можна знайти площу нашого паралелограму, використовуючи шість помножити на дванадцять, тобто буде сімдесят два. Але з іншого боку, ця ж сама площа, цей же самий паралелограм використовують тут зелені елементи Б Е і Д С. Д С відомо десять, площа сімдесят два. Щоб знайти наше Б Е, ми площу ділимо на відому сторону і знаходимо висоту, тобто сім цілих дві десятих. Ось так нам знадобиться формула площі паралелограма. Вона є в довідковому матеріалі. сімнадцяте завдання, функція і її властивості. сім ікс плюс чотири – це пряма. Дивимося, що для неї. Область визначення є проміжок від нуля до плюс нескінченності? Ні, вона не парна і не непарна. Графік функції перетинає в точці з ординатою чотири. Так, ось це число, воно нам показник, що це буде y чотири дорівнювати. Тому відповідь Г в першому. Далі, мінус сім поділити на х – це гіпербола. Вона розташована в другій і четвертій чверті. Дивимося, якщо вона симетрична відносно початку координат, а гіпербола у нас симетрична, ось так вона проходить, то вона не парна. Тому для другого ми обираємо Б.
І далі логарифм з основою нуль один х мінус чотири. У нас залишилась або парна, або область визначення від нуля до нескінченності, або спадає. Дивіться, коли у нас основа логарифма менше одиниці, то наш логарифм веде ось таким себе чином. І, відповідно, да, ця функція спадає. І тому третє D. вісімнадцяте. Знов логарифми, число є. Давайте працювати. Якщо у нас тут записано один поділити на є, то можна записати як є в мінус першому степені. За властивості мінус іде на перше місце і буде мінус один, тому що логарифм натурального числа є – це одиничка, тобто мінус один. Підбираємо. Натуральне – ні, від'ємне ціле – так, тому сюди b. Є додати один. Є у нас ірраціональне число, нескінченне. Чи є тут таке? Да, є ірраціональне, тому ми сюди підбираємо D. І залишається привести спочатку подібні розкриті дужки, а далі подивитися. Є в квадраті відняти два є додати один. Це формула скороченого множення. Не забувайте є в довідковому. Далі мінус є квадрат і додати два є. Звісно, є все прибирається, все знищується, залишається одиничка. А одиниця – це натуральне число, тобто А. Задача з параметром. Знайдіть найбільше значення А, за якого система має хоча б один розв'язок. Отже, ми бачимо, що тут показникова, квадратична і так далі. Давайте запишемо нашу систему і, дивлячись наперед, три в степені х плюс один ми розпишемо як три на три в степені х. Чому так? Тому що одиничка при додаванні, ой, при множенні степені додаються. Тому ось так. Далі плюс два ігрек квадрат дорівнює сім а плюс шість. Щоб така система мала розв'язок, ми повинні її розв'язати і подивитися. Щоб розв'язати, я пропоную методом віднімання зробити, і ми перше рівняння множимо, домножимо на два. У нас вийде два помножити на три в степені х, додати два ігрек квадрат дорівнює два а, додати шість. А друге поки що без змін. І дивіться, у нас вимальовуються біля y однакові коефіцієнти. І якщо ми зараз віднімемо, то у нас y знищаться. Пропоную віднімати від другого перше почленно. три помножити на три в степені х, відняти два помножити на три в степені х. Рахуємо штуки. Це означає, буде просто три в степені х.
Ось ми записуємо три в степені х. Далі, y, ми сказали, вони знищуються. Віднімаємо почленно сім а відняти два а буде п'ять а, а шість відняти шість, воно все. Отже, ми виразили, що три в степені х дорівнює п'ять а. І тепер ми можемо це, наприклад, підставити ось сюди і знайти, як же у нас y має який вигляд. Тобто п'ять а додати y квадрат дорівнює а плюс три. Звідси виражаємо y квадрат і буде а додати три відняти п'ять а, звідси y квадрат дорівнює мінус чотири а додати три. Так що самого цікавого? Ось ми знайшли наш начебто розв'язок. Нам кажуть, щоб хоча б один розв'язок. Так ось, щоб ось тут було далі щось ми могли розв'язати, ось цей вираз повинен бути більше або дорівнює нулю, тому що y в квадраті завжди у нас додатнє число. І ось ми прийшли до того, що ми можемо працювати і знаходити а. Звичайно, ми розподіляємо а окремо, числа окремо. Ми знаходимо наше а, яке буде менше або дорівнює три четвертих, тому що коли ми ділимо на від'ємне число, знак міняється на протилежний. Все, у нас при умові, що а менше або дорівнює трьох четвертих, виконується і має хоча б один розв'язок. А тепер повертаємося і читаємо найбільше. Якщо вони всі далі йдуть менше, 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 то найбільше а буде це нуль сімдесят п'ять, тому що три четвертих – це нуль сімдесят п'ять. Ось така відповідь. Двадцяте завдання. Дотично проведена до графіка функція f від x дорівнює у точці з абсцисою х нуль, паралельна до прямої y дорівнює х. Знайдіть х нуль. І так у нас задана функція. До цієї функції в точці х нуль проведена дотична, яка паралельна нашій заданій прямій. Розбираємося, що таке дотична і з чим вона пов'язана. Дотична пов'язана з прямою, о, з похідною, вибачте. Щоб знайти нашу похідну, ми дуже просто використовуємо всі наші правила. Похідна п'ятнадцять нуль, похідна вісім ікс вісім, похідна х квадрат два ікс. Далі, коефіцієнт нашої дотичної – це похідна в заданій точці.
Тобто, якщо у нас дотична паралельна y дорівнює х, це означає, що у них коефіцієнти ось ці однакові. Тобто в нашій задачі k дорівнює одинички. Це означає, що ми можемо підставити, у нас же ж f' від х нульового дорівнює k, тобто f' від х нульового дорівнює один. Наша задача знайти х нульове. Ми в нашу похідну підставляємо х нульове і прирівнюємо це до одинички, тому що ми вирішили, з'ясували, що коефіцієнт нашої дотичної – це одиничка. Далі просте рівняння, з якого ми знаходимо х нульове. Мінус два х нульове, один відняти вісім. Мінус два х нульове – це мінус сім. І, відповідно, х нульове буде три з половиною. На майбутнє, що таке х нульове? Це задана точка. Просто її позначають ось таким чином х нульове. В цій задачі поєднана і діаграма, і відсотки, і знаходження числа за його відсотком. І так розбираємо. У нас є жанри фільмів: хорор, мелодрами, комедія, фантастика. Є розподіл за відсотками і невідомо лише тільки хорор, оскільки має відсотків. Але це дуже просто знайти. Далі розмірковуємо. Сказано, що фантастику полюбляють на сорок п'ять більше, ніж жанр хорор. Тобто, давайте все ж таки знайдемо у відсотках поки що. Явна половина нашої діаграми – це п'ятдесят відсотків. Тобто, п'ятдесят відняти сорок два і п'ять – це буде сім з половиною відсотків. Це наш хорор сім з половиною. Тепер що в задачі? Дивіться, у нас є наша фантастика і хорор. Різниця в відсотках між фантастикою і хорором – це два з половиною відсотки. А в особах це сорок п'ять осіб. А нам треба, скільки всього у нас складається осіб. Тобто всього ми знаємо, що це сто відсотків. Дуже просто. Дивіться, якщо ми два з половиною зараз помножимо на десять і з цього боку на десять, то вийде, що двадцять п'ять відсотків – це чотириста п'ятдесят осіб. А що таке двадцять п'ять відсотків? Це одна четверта від всього.
Тобто ми тепер множимо на чотири і на чотири. Тут отримаємо сто відсотків, а тут, звісно, чотириста п'ятдесят, додати чотириста п'ятдесят дев'ятсот, дев'ятсот плюс дев'ятсот – тисяча вісімсот. Ось нас всього в опитуванні було тисяча вісімсот. І остання задача – це за традицією стереометрія. Задано конус з бічною поверхнею. Малюємо швиденько конус. Обов'язково вісь, висоту С О А. С бічне конуса двісті шістдесят пі. Відстань від центра основи конуса до середини твірної дорівнює тринадцяти. Тобто ось цей відрізочок середина поділила навпіл дорівнює тринадцяти. Треба знайти об'єм цього конуса. Об'єм формула є в довідковому. одна третя пі ар квадрат помножена на h. R – це у нас ось цей відрізочок О А, H у нас, відповідно, це наша висота, тобто наша задача знайти все це. Давайте розбирати. Якщо ми проводимо медіану в прямокутному трикутнику, а медіана у нас ось цей відрізок О К, відповідна гіпотенуза, верніше медіана дорівнює половині гіпотенузи. Тобто ось ці всі відрізочки між собою однакові, і вони всі по тринадцять. Тобто наша вся твірна С А дорівнює двадцять шість. Це перше, що ми використали, це тринадцять. Далі у нас є С бічне. С бічне за формулою дорівнює пі ар аш. Ой, вибачте, пі ар ель, де L це є наша твірна. З одного боку двісті шістдесят пі, з іншого пі помножити на R помножити на двадцять шість. Очевидно, що тут R буде дорівнювати десяти. Знайшли R, залишилось знайти H. Ось наш трикутничок О С А. За теоремою О С квадраті це двадцять шість квадратів відняти десять квадратів. шістсот сімдесят шість відняти сто, п'ятсот сімдесят шість. Тобто О С корінь з п'ятсот сімдесят шість, а це двадцять чотири. Ми знайшли і висоту. Збираємо наш об'єм.
Дорівнює одна третя помножити на пі, помножити на сто, тому що радіус десять, і помножити на h, це двадцять чотири. Зручно три і двадцять чотири скоротити. Відповідь вісімсот пі, але за умовою ми пі в умові, в відповіді не пишемо і пишемо лише вісімсот. Ось таким чином ми розглянули повністю з вами варіант від шостого червня. Дякую, що зі мною. Ставте вподобайки, коментуйте, питайте, будемо розбиратися, будемо навчатися разом. Успіхів вам!